18 липня, місто Odesa. Сьогодні дуже спекотно, обіцяють до 42 градусів навіть в тіні. Люди рятуються від спеки у воді. Не дуже прохолодні, не дуже прозорі, але вони хоч якось рятуються від цієї неймовірної спеки. По всій Одесі лютують генератори, бо немає світла. З якірного провулку ми виходимо на головну алею 16 станції Великого фонтану, трасу здоров'я. Такі ціни на фастфуд біля моря. Але яка б спека не була в Одесі, ці льви завжди сухі, не потіють. Це їх загадка. Начебто заборонили ці електросамокати, але все одно вони зустрічаються. Але більш всі їздять на велосипедах. Там, де немає рятувальників, купатись заборонено. Але це не лякає відпочиваючих. І вони купаються, де їм заманеться. Пішли тучки і стало набагато краще, легше дишати. Дихаємо, доки на небі є тучі. Хмарки наче прикривають нас і дають нам можливість дихати. Біля 13 станції Великого фонтану завжди грають в волейбол. Але не в таку спеку. А ні-ні-ні, бачимо, хтось ще хоче заробити інсульт. Равлики охороняють, дають безпеку та надію на яскраве майбутнє. Чудо італійського автопрому стоїть і не ржавіть. Скільки сторіч пройшло біля цього пляжу. Стояв ось тут точечку. Ще один оазис.
Весь бізнес працює на генераторах. Приємна локація для тих, хто відпочиває з дітлахами. Тут є великий дитячий майданчик та все, що потрібно для відпочинку, як дітей, так і дорослих. Такі сходи. Ми з вами прийшли на ресторан «Кораблик». Ресторан «Кораблик», дуже багато дитячих развлекух. Навіть поставили укриття. Такі ціни на їжу. Що там вони купаються? Як хочеться і мені, але водичка дуже бридка з водоростями. Треба шукати добрий класний пляж. Ходімо зі мною. Шукаємо більш-менш прозору водичку, але вони її кудись сховали. Лише є душ, де можна добре покупатися. На Кубі цікаві такі композиції з квітів. А що у нас тут з водою? Тут покраще, а тут погірше. Може тут? Ні, ходімо далі. Шукаємо добру воду, але тільки цікаві композиції з оголених жінок. Нічого кращого у нас ще не було. Пляж Рів'єра під охороною. Що у нас там ми бачимо? Багато ліжаків пустують. Ніхто не хоче платити гроші за ніщо. Та тут навіть є віп-туалети. Клозети для пляжу Рів'єра. Такі ціни на услуги в Public Club Beach. Що у нас там за пляж? От така. В більшості пляжах є своя охорона від вандалів, алкашів та тунеядців.
Ще одна кав'ярня. Продають кофе та снеки. Тут же є кам'янистий берег. Виходимо на головну і всюди нас зустрічають такі ціни на кукурузу, на їжу. І всі відпочивають і їдять це. Водичка не дуже прозора, як на цей час літа. Спуск до моря. І зразу нас зустрічають красуня українські. Сімейний відпочинок на велосипедах. Біля кафе «Хот-дог» з червоним човном зазвичай чиста водичка. Все, ми знайшли цю неймовірно прозору воду. Все. Ідемо, окунемось. Дивимося, яка тут вода і яка починається вода тут. Це біля кубіку Рубіку. Ось цей кубик Рубік. І вода трошки тут не дуже, але спуститись тільки тут можна і вернутись. На горищі є безкоштовна автостоянка. Далі 10-та станція Великого фонтану. Але ми туди не підемо, бо там вже дуже багато народу. Ми спускаємося тут. Ну ось і нарешті те, що ми шукали, ми знайшли. Це пройшли 13-ту станцію Великого фонтана, дійшли до кубика Рубіка, кафе «Хот-дог» і повернули на тих сходах до сюди. От тут вода неймовірно гарна. Так що шукайте і будете переможцями між прозорою і непрозорою водичкою. Тут неймовірно класно. Всім рекомендую. Гарного дня, підписуємось, ставимо лайки, репостимо, задаємо питання, на всі відповім. Бувайте!